Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися на нього і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати разом з нами гуцульські страви і не тільки. Ми завжди раді вітати вас у нашій родині. І сьогодні будемо готувати кутю на святвечір. Ось така кутя у нас. Ось така. Ми любимо таку річу, здоблена горіхами, зернятами, бо на святий вечір інакше не говориться. Медом обов'язково, цукру додаємо, щоб була солодка. І так що, як сподобалося, давайте будемо готувати разом. Для цього нам, звичайно, потрібна пшениця. Пшениці отакаво одиво ми купуємо, називається піхана. Колись у моїх батьків то ми ніколи не піхали пшеницю і таку звичайну варили. А вже коли я прийшла до батьків сюди чоловіка, то в них усе свекор брав таку, трошки намочував і таку собі мав довбеньку, і так довбав і облущував геть повністю пшеницю. А ми тепер купуємо цю пшеницю. Тут у мене є на цю каструльку 4-літрову, я взяла 1,5 літри пшениці. Зараз ми її файно промиємо. І ще казали, що перший раз зранку встає, коли встає господиня зранку, саме перший раз бере, аби не початої води, набирає з керниці воду і з непочатого відра промиває і заливає пшеницю. Зараз я файно її промию і будемо ставити варити на невеликий вогонь. І най вариться аж до розварювання. Так, ось я промила вже отак пшеницю. Тепер заливаємо повністю отаку води і ставимо варити, аби було повністю у воді. Так, ось так заливаємо повну каструлю води. І тепер кладемо, накриваємо кришку і кладемо варити. Ось у нас тут вариться кутя. Я її поздоймала трохи шум, я її не мішаю. Просто як поставила на маленький вогонь, отакий, і вариться, поки вона сі добре не розварить. А далі я вам буду показувати. Тепер ми зернятка, у нас тут стаканчик, інакше це на святий вечір не каже за це. Зернята ми заливаємо кип'ятком. Ось так. І аби вони настоялися. От ми тут так зцідили цю з зернят геть воду. А тепер будемо отаке маємо таку гейколоташку і отако будемо розтирати. Так, повністю треба розтерти, щоб зернятка стали як молочко.
Так, тепер додаємо цукру. І це буде в нас і на вареники, і на кутю. Отако розтираємо з цукром. Так, уже то Одесі зварила наші кутя. І ми тепер робимо, розмішуємо файно отаку кутю і накладаємо у таку миску. У макітрю таку накладаємо. Так. Тут з зернятками у нас є вже. Отак перемішуємо. Добавляємо ми, дайте мені лишку. Мед має бути не початий. Отако додаємо 3 такі великі ложки меду. Такі 3 ложки меду ми даємо. Даємо ми горіхи, хто скільки бажає. І даємо ми халви. Так само, хто скільки любить. Просто я халву не тру, просто отако, аби було отако. Багато. Отако. Так що підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові. До зустрічі! Ось таке перемішуємо. Якщо нам ще не солодке, ми додаємо цукор. О, отако. А ну дайте мені цукор.
Так то для себе.
Ось такий. І все пробує жінка. Добавляємо цукру. Це вже на ваш смак. І коли додаєте цукру, воно собі пусте і буде рідка, бо я не люблю. Ми густу не робимо. У нас має бути така рідковата. Отако. Ще я додаю, щоб було досить солодко. І будемо класти тутка на сіно. Зараз тутка у нас стіл, кладемо сіно і на сіно складемо першу кутю.